Друзі, як я і обіцяла, будемо висаджувати живці вереска і гортензії. Кому цікаво, залишайтеся.
Ну що, друзі, пробуємо живцювати верески. Так. Взяла ножниці, але я думаю, що я обійдусь без ножниць. Виламую такі. Ага, вони не ламаються, треба ножницями. Так. Де ж вона, зрізаю? Зараз зріжу, покажу.
Зрізала, друзі, таких п'ять гілочок. Одна десь тут з квіточкою. Біленька, бачите, щоб знати, який колір. І другу зараз піду зріжу.
Це краще, я думаю, що з цього щось може бути краще. Ось, бачите, тут я вже такий гарненький зрізаю. Теж квіточка є, щоб бачити. І ще пару штук таких зріжу. Може, менших, бо хочу, щоб квітував, щоб красиво було. Зрізала теж п'ять штук, ну ці більші, гарніші. Ну, побачимо, що у нас вийде. І зрізаю гортензію. Це я не буду трогати, хочу, щоб все-таки лишилося. А тут ось, мені здається, тут як вроді такий, але це згиб просто. Ось тут так обріжу. Тут, якщо що, тут в пазухах і так іде, піде в пазухах іще. А цей попробую вкорінити.
Приготувала все необхідне: живці, стаканчики, один більший стаканчик для гортензії, е, антисептик, ніж, диски, корневін. Це у мене вода розбав-, розведена з корневіном, агроперліт і субстрат для гортензій. Це не реклама, це я показую, що я роблю. І будемо працювати. Готуємо ґрунт. Тут навіть і є агроперліт по ходу, але я ще добавлю трошки. Ґрунт має бути рихлий і вологий.
Набираю в стаканчики. У мене він не дуже вологий, але так, трішки. Трошки приминаємо. У стаканчиках поробила дирочки, попрорізала. Це здоровий для гортензії. Ну, всі не буду показувати, як набираю. Відкриваю корневін і насипаю собі в кришечку, мені багато не треба, а всовувати туди незручно. Ось так мені вистачить. Так, ну і почнемо з гортензії. Звичайно, рекомендують висаджувати влітку, але по такій спекі, як у нас була цього року, то я не знаю, навряд чи щось би прижилося. Обеззаражую ніж і обрізаю оці всі листочки. Нижні взагалі прибираю. Не бачите, і хворі чомусь. Так, тут можна не повністю, до половини, так як троянди, друзі. А ці листочки я залишу. І зараз знову обеззаражу. І зрізаємо, робимо зріз на косину. Угу, тверденьке, я думала, що воно не таке тверде. Ось так. Обмокуємо корневін і встромляємо в земельку. От е, перше міжвузля пішло туди всередину. Ось так. Ну, поки залишаю. А тепер будемо розбиратися із вересками. Так, це у нас ті, що гірші, ті, що кращі. Дивіться, я навіть не знаю.
Чи зрізати щось, чи лишати все. Мабуть, я не буду нічого зрізати. Знову обробляю ніж. І отак легенько зроблю такі малесенькі надрізики на корі. Такий стебель товстий, що попасти не можна. Ось так. Потрошки понадрізала, ну показувати не буду, все, ну, все рівно не видно. Обмокую гарно у корневін і буду заглубляти, друзі, разом з гілочками поглибше. Може, гілочки й дадуть нам корінці. Обжимаю, і ось так у нас вийде. Те ж саме будемо про... Ну, тут не знаю, тут дивіться, тут е, багато міленьких цих я не знаю. Мабуть, я нижні приберу. Якраз будуть у мене тут якби оголена кора. І теж вмокаю гарненько в корневін з усіх сторон. Так, щоб попало там, де ми повідламували стебельця. І те ж саме заглублюю аж під самі гілочки, щоб гілочки пішли всередину, в ґрунт. Ось так. І те ж саме роблю з усіма рештою. Друзі, на ось цих, оці, що в мене малесенькі, бачите, тут, ну, така одна кора і нема що обривати. Я чуть-чуть обрізаю теж на косину. І теж роблю такі надрізики на корі, щоб туди попав корневін. І тут по можливості чуть-чуть прибираю, щоб хоч трошки було, ну, нарушена кора, щоб попав корневін і щоб, може, пустять корінчики. І теж заглублюю землю поглубше, щоб оці гілочки зелені попали у ґрунт. Ну, тут можна ці прибрати, тут теж зрізати і теж саме роблю. Тільки не по руках. Отак. І теж обмокуємо і в земельку.
Ось так. Колір взяла невдалий, погано на ньому видно, але вже що маємо, то маємо. Ось так, друзі. Підписала. А тепер все поливаю. Гарненько заливаю, щоб пропиталась гарно земля. Як казала, це вже в мене вода розведена з корневіном для кращого вкорінення. Ґрунт для гортензій брала, тому що що гортензія, що верески люблять кислий ґрунт. Тому треба, щоб був кислий ґрунт. Так, проливаю, вода лишня тече із дірочок, але ґрунт добре пропитається. І несу до хати. Принесла до хати і викладаю. Не знаю, як в мене гортензія, чи вона поміститься по висоті. Мабуть, не поміститься, мабуть, її окремо чимось накрию. А верески складаю на тортівницю. На дворі вже ночі прохолодні, а для того, щоб вкорінилися, треба, щоб було тепло. Тому заношу до хати.
Вода стекла зайва. І ось так складаємо. О, трошки треба тісніше, бо не поміщаються. О, якраз повинні всі поміститися. Зараз отак зробимо. Ось так, друзі, і накриваю кришкою від тертівниці. І у нас получається парничок. І так залишаю. Час від часу треба провітрювати, бо я показувала, в мене мірт почав покриватися пліснявою. Тому треба слідкувати і сподіваюся, що все в мене вдасться. Гортензію зараз накрию чимся, щоб повище, може розріжу бутилку, накрию. Знаю. Бачите, замале не виходить. Зараз щось придумаю. І, друзі, дивіться, після того, як я декілька днів назад обробила аспаркамом, полила і знову обробляла бурштиновою кислотою, подивіться, яке зелене гарне листя поставало в цьому. Прямо все на очах росте. Сьогодні оце в мене залишилась вода, я розбавляла, поливала корневіном, хотіла полити тільки ці рослинки, які вкорінюю, але вирішила все полити, тому полила все. І ось, до речі, рожева фіалочка, дивіться, вже теж пускає діток, росточки пускає. Ну, тут ще не видно, а там вже є. І, до речі, ще ось бегонія, яку я зрізала. Подивіться, вже попускала, як тут було видно гарно коло світла. Бачите, вже є ось росточки. Тут, з цієї сторони і з цієї сторони, так що супер. Я задоволена. Ось так почувають мої красавчики бальзаміни. Все добре. Одного викинула, ну там, видно, я відломувала від основного росточка ще росточок, і там, де був злом, то там загнило і пропало. А так всі, бачите, добре виглядають. Все. І мірти в мене на другому вікні, ну тут ще пару бальзамінів. Теж все добре. Вже не накриваю, не знаю, слідкую, поливаю, а так нічого більш не роблю. Будемо сподіватися, що все буде добре. От, знайшла таку пляшку здорову на п'ять-шість літрів, не знаю. Понадрізала ось, розрізала її так, не дуже високо. І ось так поробила отакі, не знаю, наскільки видно, роз, розрізи сантиметра два, щоб потім накрити. Я вже колись показувала. Ось так зверху накриваєте, щоб вона е, зверху можна було насунути. Ну, мені одною рукою не, не, не зручно, зараз покажу вам, як вже вдіну. Ось такий міні-парничок вийшов.
І теж тут можна простіше, тут відкручуєш пробочку, подихало і закрутив. Так що, друзі, кому цікавий результат, слідкуйте, підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про мої нові відео. Дякую за перегляд, до нових зустрічей, пока.